Доброго дня! Мене звуть Ліза і я юрист міграційного відділу юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні ми з вами поговоримо про посвідку на проживання для закордонних українців. Якщо ви є іноземним громадянином і дізналися, що у вас є певні витоки з українського коріння, наприклад, ваші родичі мали певне відношення до України, чи проживали тут, чи мали громадянство України, чи ви вважаєте, що маєте українське етнічне походження, то для вас надається можливість для оформлення документу, який підтверджує ваш статус закордонного українця. Набувши даний статус, вам як закордонному українцю буде надана можливість іммігрувати до України. А зараз розглянемо більш детально самі переваги зазначеного статусу. Перш за все, для оформлення документу про підтвердження перебування у статусі закордонного українця надає вам можливість оформити посвідку на постійне проживання в Україні поза квотою. У додаток до оформлення власне ваших документів, дана можливість на легалізацію в Україні також надається члену подружжя та вашим дітям. Також однією з найважливіших переваг є безкоштовне оформлення багаторазової візи для поїздок в Україну строком на п'ять років для осіб, рідне громадянство яких вимагає візового перетину українського кордону. До додаткових переваг відносяться такі, як здобуття освіти на рівні з громадянами України на бюджетній основі, у той час як іноземним громадянам без статусу закордонного українця надається можливість навчання в Україні тільки на контрактних умовах. Також ви, як закордонний українець, маєте право на офіційні державні нагороди та видатні заслуги перед українською державою. Відповідно до законодавства України, особа зі статусом закордонного українця має право на користування такими ж правами та свободами, що і громадянин України. Наприклад, особа може реалізувати право на працю без проходження процедури дозволу на працевлаштування, як це проходить у іноземця. Також відкрити власний бізнес чи займатися іншою підприємницькою діяльністю згідно з українським законодавством. Для набуття даного статусу потрібно мати відповідності до наступних вимог. По-перше, особа перш за все повинна відчувати себе етнічним українцем. По-друге, має мати споріднене коріння з України. По-третє, на момент написання звернення про набуття статусу повинна досягти шістнадцятирічного віку. І по-четверте, відсутність громадянства України. Для подання заяви про ваше бажання набути даний статус особа обов'язково повинна пред'явити усі підтверджуючі документи, які становлять доказову базу зв'язків з громадянами України. Для іноземців завжди слід розуміти і пам'ятати, що даний документ не є замінником вашого паспортного документу, а лише підтверджує набуття вами даного статусу закордонного українця строком на десять років. Якщо з вашої сторони змінювалось ім'я, прізвище, громадянство протягом шести місяців, то в такому разі вам потрібно поставити у відомість про це відповідний компетентний орган.
Для набуття попередньо зазначеного статусу потрібно зібрати необхідний пакет документів та звернутися до наших міграційних юристів. Для подачі необхідні наступні документи. Перш за все, подання оригіналу заяви встановленого зразку про набуття статусу закордонного українця. Також він має бути підписаний іноземцем або особою без громадянства. Далі ви маєте подати документ, підтверджуючи вашу особу, паспортного зразку або паспорт. Обираючи роботу під ключ з нашими юристами, ви маєте подати також нотаріально завірену довіреність на наших юристів. Кваліфіковані спеціалісти нашої компанії у сфері міграційного права надають усі необхідні консультації з приводу оформлення документів в Україні. Якщо ви іноземець або особа без громадянства та маєте бажання легального перебування в Україні на тимчасових або постійних підставах, то вам саме час вирушати до нас.